він дуже рано усвідомив у своїй гоночній кар'єрі, що ти отримуєш лише те, що вклав, і це стало його мантрою. Він мав викладатися на всі 100%. Це як на війні. Якщо не викластися на максимум, на гору не пробитися. І це була філософія Міхаля Шумахера. У боліді все повинно бути ідеально. Він завжди приділяв пильну увагу деталям і вимагав, щоб ми теж так робили. У спілкуванні з людьми він теж був дуже уважним до деталей. Він завжди всім усміхався і казав Дякую і будь ласка, кожному навіть у часи великої напруженості кожному з нас він приділяв максимальну увагу. для нього було дуже важливим і боліт і команда, і кожен з нас. Бували дні, коли Міхаель міняв ситуацію. Пілот може мати сильний вплив у таких справах, мотивуючи команду. Міхаель знав кожного в команді на ім'я, навіть імена дружин декого. він грав з ними у футбол. Він чудово вмів мотивувати. Люди готові були робити неможливе, щоб підтримати Міхаеля і зробити його успішним. Якщо тобі вдалося змусити усіх захоплюватися тобою, тоді всі залюбки робитимуть для тебе усе. Думаю, це і є ключ до успіху. Навіть кухар, який готував їм пасту, радів, коли він приходив, бо він завжди дякував і казав, що його паста найкраща. Просто казав, і все, він її дуже любив. Навіть кухар був невід'ємною частиною команди ми були як велика родина, і це давало нам відчуття захищеності.